Всім доброго часу, вітаю в себе на каналі Таро Баланс Вселенной. Хочу зробити невеличку таку об'яву. Справа в тому, що хочу такий провести невеличкий експеримент. До мене просто почали звертатись писати, скажімо так, в лічку, да? І щоб онлайн розклад, коли робиш, записала їхнє особисте. То я вирішила провести такий невеличкий марафон. Значить, я буду їх записувати, наприклад, у мене є теми, які я буду до кінця вересня записувати. От, тому хочу вам запропонувати, що якщо в кого є бажання, от, то можете вибрати собі тему. Я, наприклад, три варіанти, то буду брати там, ну, в залежності, скільки вас буде, так, скільки буде бажаючих на тему. Буде одна людина, то, наприклад, вибере собі варіант, який вона хоче по перший, другий, третій, наприклад. Так? Якщо там вибирає перший варіант, то це буде особисто для людини тієї, для якої я записую, так? І два варіанти буде просто для широкого загалу. Тобто ті, хто хочуть подивитись там общі. Але я так думаю, що варіант перший можуть також дивитися, і я думаю, що вони будуть мати місце для широкого загалу також. Хтось щось знайде своє, тому що судьби переплітаються, ситуації бувають однакові. Недаром ми дивимося три варіанти, так, і там з трьох варіантів підходить там широкому загалу один варіант. Тобто, може, хочу провести, от, мені це цікаво. Хочу попробувати скомбінувати. <clears throat> Зараз я вам скажу теми, які я буду записувати. Так? І ці теми будуть прикріплені під відео. Якщо є бажання, то ви мені пишете, хочете, я залишу Viber, номер Viber. Хто хоче, пише туди, хто хоче, залишає своє повідомлення, вибирає номер. Тобто будуть пронумеровані відео, які будуть записуватися, ви вибираєте номер, який ви, і тему. Тобто це я буду розуміти, що цю тему ви обрали. І тоді я буду дивитися, скільки людей його захотіли, наприклад, цю тему, от, то буду вже там далі вирішувати. От. Значить, дивіться. На такі теми будуть записані наступні відео. Особисте життя будемо розглядати. Значить, як загаданий чоловік відноситься до мене. Друге, характеристика партнера, чи підходить він вам. Третє, вірогідність зачати дитину.
Четверте, хто заважає вашим відносинам і чому? Далі фінансова сфера. Не дочитала, вибачте. Так, це було четверте. П'яте. Чи потрібний мені шлюб, чи краще залишатись в цивільному шлюбі? І шосте, причина, чому партнер мене не чує. Далі. Фінанси. Який стан фінансового каналу? Друге, перспектива знайти фінансову стабільну роботу. Третє, кар'єрний ріст. Четверте, чи є зглаз на фінансовому каналі. П'яте, чи є крадник на фінканалі і хто це робить. Тобто, це ці теми, які я буду записувати в будь-якому випадку. Тобто, якщо ви хочете, щоб для вас був особисто зроблений розклад, ваш варіант, ви можете загадати, тобто вибрати собі один із цих запропонованих тем, і вам особисто, тобто це YouTube, вас ніхто не знати не буде нічого. Завтра я буду записувати відео, я буду записувати окремо не з цього списку, але подібну тему на особисте життя. Ну, от, і в мене вже є людина, яка мені це, скажімо так, цю ідею підкинула. То буде окремо для неї. Один варіант для неї вже є. Мені цікаво, просто цікаво, наскільки воно підійде і вам, і мені. Але ці теми я взагалі-то буду їх використовувати в своїх записах. Тому чекаю ваших відповідей. Якщо немає бажаючих, я просто буду записувати ці відео. Тому чекаю на ваші відповіді. До нових зустрічей!